Вітаю вас, мої маленькі друзі! Сьогодні я вам прочитаю казку «Троє ведмедів». Вмощуйтесь зручненько. Вже готові слухати? Казочка починається. Пішла якось Маруся з подружками в ліс ягоди збирати. Ягідка за ягідкою, от і відстала вона від дівчат. Кликала, кликала Маруся, але так і не догукалася їх. Стала сама лісом блукати, дорогу додому шукати. Уже почало сутеніти, а навколо все ліс та ліс. Дивиться Маруся, галявинка, а на галявинці хатка. Побігла до неї дівчинка, у вікна позазирала, нікого в хатинці немає. Двері поторсала, вони й відчинилися. Увійшла Маруся, бачить, у хаті дві світлиці. Одна більша, друга трохи менша. У першій стіл стоїть, а на ньому три тарілки з кашею. Більша, менша і найменша. Спробувала Маруся з великої тарілки, каша не солона. Спробувала з меншої, каша пересолена. А з третьої, найменшої, спробувала, а вона така солоденька, так їй сподобалася, що вона геть усю кашу і з'їла. Наїлася Маруся та й стала далі світлицю роздивлятися. Бачить, три стільці стоять. Полізла вона на великий стілець і впала. На трохи меншому незручно їй було сидіти. Зате найменшенький був дівчині самий раз. Стала Маруся на стільчику гойдатися. Ніжка в нього подломилася, і дівчинка на підлогу впала. Підвелася Маруся, обтрусилась і пішла другу світлицю роздивлятися. Та спальнею виявилася. У спальні стояли три ліжка. Одне велике, друге менше, а третє зовсім крихітне. Полежала Маруся в першому ліжку надто твердо, полежала в другому надто м'яко. Зате втретє, як лягла, так їй затишно стало, що вона відразу і заснула. А в цей час додому з прогулянки поверталися господарі. Троє ведмедів. Великий кошлатий тато ведмідь, трохи менше мама ведмедиця і зовсім маленький Мишко. Бачать, чужий в їхній хаті погосподарював. Подивився тато ведмідь на стіл, побачив свою тарілку й заревів. Хто їв з моєї тарілки? Побачила мама ведмедицю свою тарілку і теж заревіла. А хто з моєї тарілки їв? А маленький Мишко побачив свою порожню тарілочку і запищав. Хто їв з моєї тарілки, з усе з'їв?
Глянув тато ведмідь на свій стілець і заревів страшним голосом: "Хто сидів на моєму стільці?" Глянула мама ведмедиця на свій стілець і теж заревіла трошки тихіше. А на моєму стільці хто сидів? Глянув Мишко на свій стілець і пропищав: "Хто сидів на моєму стільчику і зламав його?" Пішли вони в другу світлицю. "Хто лежав на моєму ліжку?" – заревів тато ведмідь. А на моєму ліжку хто лежав? – заревла мама ведмедиця. А хто лежить на моєму ліжечку? – пропищав маленький Мишко. Підійшов ближче, побачив дівчинку і теж зарепетував: "Ай-яй-яй, хто це? Ось вона, тримай, тримай її." Почула Маруся крик, прокинулася, злякалася, та як підхопиться, як заверещить, і вибігла з хатки. А в лісі ніч, темно, страшно, холодно, дорогу додому не знайти. Та й соромно стало Марусі. Повернулася вона до ведмедів пробачення просити. Насварили її господарі та й пробачили. Зігріли чаєм гарячим, ночувати залишили, а вранці дорогу показали, додому провели. Дякую за увагу, мої маленькі друзі. До зустрічі!